У фоє університету зібрались викладачі, студенти, представники громадськості вшанувати пам'ять героїв, що стояли за правду, справедливість і волю.
Ми повинні чітко розуміти, що та нація, яка не пам'ятає своєї історії, свого минулого, вона не має також і майбутнього. Тому, тому ми повинні обов'язково пам'ятати, знати, робити висновки з тих подій, які відбувалися, і обов'язково не залишатися байдужими.
Саме студенти Навчально-наукового інституту філології та журналістики виступили з пропозицією відкрити пам'ятну дошку.
Ще вогник згаслий наш таки роздмухають, ще стане сил боротися і жить. Молімося, народе, бо нас меншає. У матері загинуло дитя. Покажемо, що ми серцями стержнями, що з миром ми у люблячих серцях. За тих, хто там стояв, а не відсиджував, хто йшов на бій, а не мовчав кулак. Прости, Господь, усіх, хто так безчинствував, безцінними життями неборак.
Багато слів було сказано і написано про Героїв Небесної Сотні. На жаль, цими словами не повернути загиблих та не вберегти живих, проте вони є криком болю громадян України.
Просто народилось покоління, яке не може, не буде жити в рабстві. Мабуть, найвища жертовність завжди була і зараз є покласти голови за батьківщину. І ось ці люди, які вже відлетіли справді в небеса, таке зробили.
Кращий пам'ятник Героям Небесної Сотні – це єдина успішна Україна без корупції, без бандитського режиму, мирна і де-факто, а не де-юре, незалежна, процвітаюча держава.